Вітаю всіх, з вами Євгенія. Сьогодні я покажу свої новиночки. Я їх отримала з пошти, забирали двадцять п'ятого грудня. В попередньому відео я вже упоминала про це, що їздила на пошту, але мені тоді не, не було по настрою про них вам розповідати. Ну, сьогодні вже вирішила показати і розказати, що ж я придбала. Ну, давайте спочатку подивимося на цю орхідейку. Як ви бачите, вона вже з цвітоносиком, вже проквітла у продавця і випустила бокову гілочку. І вже за цей час вона вже в мене тут сформувала такі бутончики гарні. І давайте подивимося, що це за орхідейка. Це Charming Crystal Water. Це бігліпчик білий, білосніжний такий. Мені дуже подобаються білі бігліпи. І тому я побачила у Регіни, у неї були вони в анонсі, що вони вже в них, прямо у них вони квітли. Ну, ціна, звісно, завелика, ну нічого. Із трьох штучок, які залишалися, вони всі були з цвітоносиками новими вже на відгалудженні. Я вибрала цю. Трошки є поганого корінчиків тут, ну, є і добрі корінчики. В общем, я, що я зробила? Я на низ цього стаканчика положила мох, витягла із того поліетиленового стаканчика, в якому вона прийшла, і просто зверху поставила. Воно таке, виходить, тут і доступ повітря є, і легше її поливати тоді. На дно капнула водички, цей мох намок, намок, влагу взяв і віддає цим корінчикам свою вологу. Таким способом дуже гарно, що не можна не перелити, не боятися, що не перельєш її. Там росте воно новий листочок, і вже скоро ми побачимо і квіти. Мені дуже сподобалося, що вони вже з цвітоносиками. І сподіваюся, вона не засушить їх. Ну, вона прийшла, в неї тільки почали формуватися бутончики, ще були маленькі. Ну, вже за цей час, майже за десять днів, вона вже, бачите, вже сформувала такі бутончики, каскадик такий невеличкий. Ну і другу орхідейку я вибрала чисто случайно.
І мені захотілося, я прямо перша була на броні, потім мені продавець писали, що ще є броні, будете підтверджувати бронь чи ні. Як ви бачите, тут дві орхідейки разом. Я вже роздивлялася їх. Тут виходить ця основна орхідейка, а це таке типу, типу як дітка. Ну от, ця трошки менша, бачите, ця трошки більша. І, як бачите, і одна, і друга з цвітоносиком. І це Тенкербел Кіс. Ой, він мені дуже подобається. Значить, на <clears throat> одній гілочці тут одна квіточка. Тут був бутончик, ну він відсох. І на другій гілочці тут дві квіточки. Тут теж був бутончик, але він відвалився. Ну, вже прийшла мені вже вона така з відсохшими бутончиками. Ось така гарна орхідейка. Ну, я через те, що дві рослинки в горщику. Рослинки ще молоді, як ви бачите, ще невеличка така розеточка в обох. Коренева гарна. Ну, я думаю, буде гарна, бо дві, обидві ростять корінчики. Горшочок тут не дуже прозорий, але видно, що є. Є корінчики, гарні, непогані. Я її не трогала. Навірно ж, там є і торфяний стаканчик. Ну, я не стала чіпати тут нічого. Не бачу. Не знаю, ковиряла, ковиряла, не доковирялася. Може, там десь в глибині. Грунт у неї, звісно, мелка кора, така мілкувата. Ну, нічого. Я так по краюшку проливаю трошечки водички, і їй достатньо. Не бачу, не докопаюся, там корінчиків багатенько. В общем, мені захотілося отаке взяти цікаву подвійну, подвійну орхідейку. Отак от. Ну, я трошки ще потримаю ці квіти. Звісно, вони ще будуть довго цвісти, але я трошки ще потримаю, хотіла вже вам показати. І підріжу. Підріжу до першої почечки. І хай поки молода ця розеточка, щоб нарощувала поки масу. Дуже вона молода. І одна, і друга орхідейка. Дуже молоденькі такі. Ну, в общем, От такі в мене дві штучки, дві красотульки. Ну, а цю чекаємо, чекаємо, чекаємо бутончиків, як розквітне. Отак, показала вам новиночки. Підписуємося на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. Ще щось цікавеньке буду показувати, намагатися. Дякую за увагу. На все добре.